Василь Перебийніс, продовження монографія. Берлін, Ваймар, Ганновер. Влаштування виставки перешкодив раптовий вибух Другої світової війни. Струсонулося довкілля, почала горіти земля, шугнула просторами тріумфаль... тріумфальна пісня кровожерного бога війни Марса, і замовкли музи. Принишк Монпарнас, ніби з'їжач, з'їжився, вслухаючись перелякано в виття сирен, гуркіт сталевих потвор і відлуння далекої гарматної канонади. А згодом у його завулках вже чувся ритмічний крок озброєних до зубів німецьких вояків. Якийсь час я працював у театрі Шатле, займаючись реставруванням старих декорацій. Одного разу, скінчивши працю, я задумав перейтися Севастопільським бульваром, який знаходився поблизу, і вийшов по ньому до станції підземної залізниці. З-під землі саме висипали, наче горох із мішка, пасажири, і я почав оглядати їх, сподіваючись відшукати у натовпі якесь знайоме обличчя. Раптом залунали сирени автомашини, почулися крики, свист, і в одну мить ціла площа була оточена німцями. Старших осіб і дітей не чіпали, а молодих одвели у заблоковану вуличку. Зробили обшук, перевірили мою папку з декоративними шкіцами, яку я мав під рукою, і відвели мене на бік. Сортування не тривало довго, декого відпустили, а нас, понад сто осіб, зібрали в колону і відвели на північний вокзал, де перемістили у бараках. Тут перевірили реєстрацію, занотували спеціальність кожного, дали чорну каву і по чверть фунта хліба, а через дві доби наш ешелон уже був біля Берліну. Знову бараки, на цей час уже за дротами. Тут кілька малюнків. Відбули купіль, пройшли медичний огляд, кожен дістав по, на шию номер, а в руки чашку, миску, ложку і глибоку бляшанку. На другий день у таборі з'явилися представники німецьких фабрик, а урядник почав викликати прізвища. Нас, кількох малярів, забрав до себе власник фабрики Шиллер Моторен, перемістив у фабричному гуртожитку, і ми стали робітниками. Місяців зо три нікого не випускали поза межі фабрики й табору, а потім дали засвідчення, і я в часі дозвілля почав оглядати Берлін і шукати в ньому знайомих.
Місто цілковито відмінне від Парижу і виглядало так, ніби було вчора збудоване, але в ньому не було що оглядати. Всі музеї знаходилися в підземеллях. Віднайшов панство Русових і Дмитра Донцова, Кожелян, Кожевника та родину Косачів, а також кілька разів бачився з його світлістю гетьманом Павлом Скоропадським. У Косачів бував дуже часто і не раз ховався разом із ними у люфтшуцраумах від бомб, їздив до них на, на суботу і неділю, а в понеділок рано знову з'являвся на фабриці. Тут мені не надзвичайно таланило, побився один раз із майстром Квентіном, другий раз із фабричним поліцистом. В додатку до цього машина зламала мою ліву руку, і я шість місяців пролежав у шпиталі, де познайомився з Тетяною, яка пізніше стала моєю дружиною. Після виходу зі шпиталю працював нічним сторожем у Крюгербанку на Вільгельмштрассе, де під час пожежі згоріла вся моя одежа, малюнки, фарби і частина документів. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році і сорок четвертому роках мені вдалося два рази побувати у Парижі. У Берліні намалював декорації і костюми до опер «Катерина» і «Чорноморці», режисер Манько. Але я мріяв про те, щоб якимось чином достатися до Львова. У цій справі довший час листувався з Свінціцьким, який пише мені. Наукова фундація Національного музею у Львові, вулиця Мохницького, сорок два, телефон, конто і цифри. Вельмишановний пане артисте, я дуже радий, що наша кампанія із Львова через Берлінський комітет інтервенції спричинилася, мабуть, до звільнення вас із-за дротів. Е, рівно ж радий, що ви після нещасливого випадку повернулися до здоров'я і праці. Одначе мене зовсім не тішить те, що ви думаєте у Львові знайти кращі умови праці, як у Парижі. Знайте, що Бутович був намітив вас для студій в Інституті народної творчості, але знайшовся спритніший за всіх, який це місце, зрештою, дуже погане загарбав собі. Робота митців-малярів у Львові досить кепська, бо немає справжнього попиту на їхню продукцію, а як щось і трапиться, то всі змагають до того, щоб заплатити за нього за мінімальний тариф. Тарифі. Не дуже то весел, веселі перспективи очікували б вас у Львові. Із Національного музею ми, за вашою інформацією з бібліотеки у Парижі, послали вам через Липовецького у Варшаві тридцять один крапка сім Ц р сто п'ятдесят золотих як ціну купівлі п'ятнадцяти рисунків для переказу через бібліотеку вам. Чи ви одержали цю квоту, не знаю. Всі малюнки і рисунки знаходяться в музеї як депозит, яким ви можете орудувати по своєму бажанню. Все ж таки вам слід пам'ятати, що всякий формалізм, як небажаний ухил у мистецтві проти соцреалізму, недавно був у неласті большевиків, а сьогодні є у німців. Ми в музеї дивимося на справу чисто об'єктивно, з мистецької точки зору, але ті, які мають гроші, розглядають її зі становища припису згори. Будьте здорові, всього кращого вам. Львів, двадцять четвертого одинадцятого сорок другого року, вас, ваш Свенціцький. Писи. Справами мистецтва у Львові відають доктор Іван Іванець, Постштрассе три та Святослав Гординський, українське видавництво Агорнштрассе п'ятнадцять і. Питайте їх за роботу для себе. Про неї я не питав, але й не покидав думки переїхати до Львова. І за який час дістав від доктора Іванця листа такого змісту. Львів, п'ятого другого сорок третього року. Високоповажний пане колего, вибачте за дещо спізнену відповідь на ваш лист. Її причиною є те, що я ще не розмовляв з паном Косачем, який, крім листа, має також доручення передати вам від нас у зв'язку з вашою хворобою товариську допомогу у сумі двісті п'ятдесят німецьких марок. Цю справу я постараюся вияснити в якнайкоротшому часі. Прошу написати, як вам живеться, чи, та чи маєте змогу творчо працювати. Справі можливості вашого переїзду до Львова буду інформуватися і невдовзі вам про це напишу. Старатимемося викликати вас як оформлювача з ділянки сценічного мистецтва для театру або Інституту народної творчості. Напишіть, який стан вашого здоров'я, чи ви вже видужали і чи можна розпочинати старання у справі вашого переїзду. Зазначую, що на осінь готуємо збірну виставку, до співучасті в якій вас щиро запрошую. Попередня виставка пройшла з великим матеріальним успіхом. Напишіть, скільки праць надішлете. Щиро вас здоровлю, ваш Іванець. Ніяких грошей, про які згадувалося у вище наведеному листі, я не одержав. Натомість через місяць дістав лист від е, М. Бутовича. Дорогий Василю, ваші два листи дістав, одначе всі ті справи, які ви мені доручаєте, важко полагодити, бо обставини тут не дуже сприяючі. Директор Свенціцький, ніби, як каже доктор Драган, грошей для вас немає. Взяти у нього ваші речі на виставку не довелося, бо на ній вимагають зовнішніх досі не виставлюваних.
Таке домашнє журі. Щодо праці для вас, то доктор Богдан Гнатевич пропонує вам місце рисівника при Рільничій палаті. Він є її головним секретарем. Платня невелика, якихось, яких, яких чотириста золотих, але загадаю, що там удасться дістати дещо з продуктів. Професор мистецької промислової школи в середньому одержує менше, бо всі державні інституції платять мало. Я, приміром, дістаю неповних триста золотих, а на життя потрібно мінімум тисячу. Можна надіятися, що ви до того не що-небудь доробите. Найголовнішим є те, як добути дозвіл на в'їзд. Це можна було б зробити хіба при допомозі школи, але наш директор каже, що зараз більше професорів не потребує. Проте за тиждень-два він відходить, а новий директор, гадаю, буде поблажливішим. Іншого способу стягнути вас сюди поки що немає. Ви, напевно, зараз у Парижі. Може, до вашого повороту напишу що-небудь більше і конкретніше. Здоровлю щиро. Львів, п'ятого третього сорок третього року, ваш М. Бутович. А потім приходить лист від директора І. Свінціцького. Вельмишановний пане артисте, буду дуже радий познайомитися з вами особисто у Львові і тут в музеї розрахуватися. Спілка українських мистців зна-, е, заходжується біля вашої справи з метою улегшити приїзд і побут у Львові. Зараз в місті перебуває кілька мистців із Харкова, так що у вас будуть і свої земляки. На осінь ладять виставу з преміями за найкращі твори. Дайте щось нове і цікаве, більше реалістичного характеру, як формалістичного, бо для останнього тут май-, немає зрозуміння. Було б не зле одержати вам у Берліні одягові продукти, бо їх у нас важко дістати. Думаю, що в Берліні у вас знайдуться знайомі, які зможуть дати добру раду в справі забезпечення білизною та одягом. Чи знайомі ви з професором різьби Ємцем? Він зможе вам у дечому допомогти. Сердечно здоровлю вас, до побачення. І. Свянціцький. шостого дев'ятого сорок третього. Лемберг, Абуменштрасе, сорок два. Писи. Артист-маляр Турин живе недалеко від Львова, тому про вас дуже, і бага-, дуже часто і багато ми з ним говоримо. До Львова мене, на превеликий жаль, не пустили, і я силою фактів мусив залишитися в Берліні. Життя ставало з кожним днем важчим, летунські налети на місто частішали, а від страхітливих бомб ставали руїнами цілі квартали, вулиці, дільниці. Большевицькі армії підкочували до столиці чимраз більше, ближче, і ми з Тетяною втекли до Ваймеру, а після капітуляції Німеччини переїхали до Ганновера. Ганноверу.
Тут, на новому, новому місті, починаю творчу працю знову і в короткому часі навіть уряджую собі мініатюрне ательє. Ганновер, табір імені Лисенка, таборовий бюлетень, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Декілька хвилин в ательє мистця Василя Перебийноса. Український табір Д П міститься в касарнях ветеринарної академії, які були дуже дошкульно ушкоджені війною. Мистець мешкає у п'ятому блоці. Кімната маленька, але повна світла. Він сам збудував українську піч, направив двері і вікна та гарно їх відмалював. Над столом декоративний птах, композиція мистця, вкомпонований між яблуками на невідомого походження дереві. В кімнаті тісно, вона заставлена рамами, полотнами, фарбами, що робить приємне враження творчого кутка. Рівна постать із типовим українським обличчям простягає мені на привітання руку, питаючи, чим може служити. Запрошує сідати. Покажіть мені, будь ласка, свої картини, зверну, звертаюся до господара. Це легше, бо якби прийшли позичити гроші, то мусив би, мусив би відмовити. Не маю. Розглядаю картини, яких дуже багато. Ось великий портрет жінки, композиція Голгота України. Поруч українська жінка на цілий зріст в українській хаті, через вікна якої видно українське село в його недільному настрої. Крім того, портрети, моделі, пейзажі, мертва природа. Мистець готується до власної виставки, яка з огляду на його п'ятдесятиріччя має стати ювілейною. Її термін зближається. Після цього запропоновано влаштувати в Ганновері збірну виставку під опікою У Н Р Р А, а потім перевести її до Лондону і Канади. Малярство Василя Перебийноса від малої до великої картини є вкомпоноване у більшу чи меншу площини, до яких уже нічого не можна додати або відняти, наскільки міцно вони рисовані. Від французів у спадщині він перебрав колір, з яким іде скрізь у його мистецьких працях. Усі вони підняті в кольоровій гамі, а в кожній із них відчувається легкість, свіжість і безпосередність. Цікавлюся майбутнім. Пане майстре, а куди ви збираєтеся їхати? Тільки до Англії. Чому ж не до Америки чи Канади? Тому що ми, українці, не мали ще масової еміграції до Англії. Їхати до Америки, шукаючи добробуту і багатства, це було б надто егоїстичним з мого боку. Я вже спалив своє власне життя за Україну на еміграції у минулих роках, тепер починаю його наново з тим, щоб іти до кінця за моїми переконаннями і покликом мого внутрішнього «я».
У мене сьогодні думка, що найсильніші українські уми мусили б їхати до Англії, не дивлячись на те, що Америка перебирає на себе першість у багатьох галузях. В Англії буде легше повернутися з Англії буде легше повернутися на вільну і ні від кого незалежну Україну, а коли ми повернемося, тоді виставимо рахунок Москві за поневолення, кривду, грабунки й голод. За все. Сьогодні ми не маємо нічого. Всі наші скарби – це розум, палкі серця, душа і міцні руки. Поїдемо до Англії, станемо робітниками, біда нам нічого не зробить. Моя родина перебувала у віковій сварні з москалями, а я її продовжуватиму, бо разом із Москвою на Україні господарювати не можу. Я почуваю себе ще молодим, і мені, слава Богові, нічого не бракує. Мав завжди і тепер маю добрий гумор. Коли буду в Англії, обов'язково поїду до Шотландії, подивлюся на неї, бо мої предки були шотландцями. А полковник Юрій Перебийніс за часів еміграції з Орликом також був у Ганновері і тут помер. Як бачите, іду його дорогами. Пане майстре, а що ви робите тепер? Вчу дітей у місцевій гімназії, веду мистецько-промислову школу, яку тут організував, викладаю рисунок з натури і технічне креслення. При цьому Перебийніс зауважує мою важку задуму. Ви думаєте про смерть? Не думайте. Це лише секунда, і по всьому. Я на смерть уже давно осуджений і можу зустріти її на кожному кроці. Большевицьких наймитів є повно скрізь. От «Московська правда» в Парижі мене ще в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році до ліжка положили, намагаючись отруїти. Три місяця пролежав, але очуняв і живу на те, щоб творити і працювати на славу Україні і гетьманові. Інтерв'ю скінчилося, я подякував за нього і вийшов. Але тепер сл... Але тягар слів пана Перебийноса був дуже важкий. Я ледве йшов. І твердий. Життя текло хистким еміграційним руслом далі. Взимку тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, як делегат від ганноверських митців-художників, я приїхав на мистецький з'їзд до Мюнхену. І тут, властиво, відбулося відзначення мого ювілею. Українська трибуна відгукнулася за цю подію першою. А що написала Українська трибуна, буде у наступному відео, якщо доживемо.